Вже другий день, як ми усі разом провели 2018 та зустріли новий 2019 рік. Як зустрічали у колі чи наодинці, та, що досить важливо, із яким настроєм, запитуємо бердичівлян на вулицях міста.
Вдома в сімейному затишку з родиною.
Мама уїхала, а я з бабушкою встрів і з Вані.
Я живу одна, але діти мої тут зустрічають кожна в своїй родині. Я зустріла одна, сама. Ну як, поставила бутилку шампанського, але я її не відкривала. <laughs> І, ну, з'їла кусочок торта, випила чай, а ранком вже почався новий рік. Всі сім'ї, у мене 10 чоловік родини, всі зійшлись, ми посиділи.
Родинне свято, треба Новий рік в родині зустрічати.
З родиною. Діти приїхали. В Києві, правда, діти працюють. Ну, от ми всі разом сватів були.
З батьками, до дідуся з бабусею приїхали в гості на Новий рік. З Вінниці. Так, в сімейному кругу.
Ні, спочатку вдома, а потім в колі друзів. Так, весело було. З друзями завжди весело.
З рідними посиділи в сімейному колі, дарували подарунки один одному.
Зустріла зі своїми дітьми і внучками в Києві. Була на Контрактовій площі. Дуже гарно. Взагалі Київ новорічний дуже гарний. Особливо фабрика «Рошен». <laughs> Вся в вогниках, вся така казкова. Взагалі Київ дуже гарний на Новий рік.
А так, сиділи вдома і все.
З друзями в мене вдома. Прийшли, племянник прийшов, друг мій прийшов з жінкою. І отак ми. Дуже особливо нічого не було. Була хороша закуска у нас, шампанське, горілочка. Так що,
Готувались довго до Нового року?
Ну, щоб то довго, то ні.
Отже, Новий рік бердичівляни зустріли переважно в родинному колі. А що задумали на майбутнє? Які мають плани на 2019 і чого найбільше чекають, дізнаємось далі.
Досягнути того, що не досягнули в минулому році пройдешньому, ну і щоб мир був на Україні.
Щоб вообще війна закінчилась, щоб всякі страни не воювали.
Я хочу, щоб мої діти всі були здорові, успішні, щоб був мир на землі, щоб не було війни, щоб був спокій на душі, що не ходять наші хлопці і не гинуть. От сьогодні загинув один хлопець і двоє поранених. Це мене дуже... Мої діти, ніхто вже цього вийшли з віку, все, але я дуже переживаю за всю родину. І хай буде мир на землі, хай буде. А зараз була в церкві, помолилася за всіх, за добро буде, а вам здоров'я і щастя.
Плани такі, як всіх людей, напевно.
Щоб в державі був мир насамперед. Злагода в сім'ях була. А так все буде добре, я думаю.
Щоб були здорові, щоб довго жили і щоб все в них збувалося.
Не хочеться надіятися, що якісь зміни будуть в цьому році. Звісно, все буде залежати від наших людей.
А ви на які зміни чекаєте у цьому році?
Ой. Знаєте що, перш за все, я думаю, що побрали нормальну людину, яка подумала про людей, про нас. Ну, давайте так. От. Наприклад, в мене на сьогодні дуже багато запитань до президента.
А то так як у нас маленька дитинка, хочеться вже відпочити трошки, десь на відпочинок поїхати всім <laughs> разом. Вже давно не відпочивали.
В першу чергу я бажаю як здоров'я як собі, так і всім своїм оточуючим, і всім знайомим, і рідним, ну і, звичайно, і вам в тому числі.
Дякую.
Тому що здоров'я зараз на першому плані.
Навзаєм.
Ну і планів дуже багато, все-таки кар'єрний рост. Ну, людина, коли живе, то й планує, тому що коли людина вже не планує, то там вже, мабуть, і життя такого нормального немає, я думаю.
Але з гарним настроєм зустріти.
Ну, звичайно, з гарним настроєм. Завжди треба зустрічати з гарним настроєм.
Ой, на цей рік менше боліти, бути щасливими і щоб всяке зло і негатив з нашого життя залишався в 2018-му.
В сауну сьогодні їде. <laughs> Отакі плани.
Як завжди, рік. Хорошо праздники провели, потім працювати. Цілий рік буде.
Мене звати Софія.
Я пенсіонер, які я можу мати плани? Поїхати десь віддихнути, оце такі плани.
В цьому році я хочу приїхати до Києва, бути поряд зі своїми дітьми, своїми онуками і хочу зайнятися чимось цікавим. Щось таке, що я ще не робила в своєму житті. Тобто хочу повністю все змінити, бо після 60 життя тільки починається. <laughs> І я це зрозуміла. Ну, я сподіваюся, що в мене все вийде.
Ну що ж, дорогі бердичівляни, рік зустріли, а тепер подбаймо про втілення цих гарних задумів у новому, для кого Божому році, а для кого році свині чи орла. Проте, за яким із гороскопів його б не зустрічали, головне, щоб рік був мирним, цікавим, плідним для усіх і кожного. Нехай щастить!